Вітання всім! Сьогодні вже обіцяю і думаю, що дотримуюся своєї обіцянки, що відео буде коротеньке. Відео не про котел. Котел у нас вже він сто разів показаний і як він виготовляється, що там всередині, як він зварений, як ті канали, як він запускається і так далі, і тому подібне. Відео трошки не про те. Відео я просто е, побачив на одному із каналів одного блогера про те, коли приїхав майстер, каже, от вхід тут котлові, так? Подивимося, як зробити звороточку, вхід і вихід з котла, як правильно зробити. Вхід тут, а вихід тому котлові був тут. І каже, що це не добре. І дійсно, я думаю, ну, людина розуміє, що каже. Тобто, якщо на одній лінії зробити вхід і вихід з котла, це не є добре. Це не є добре, це не зовсім правильно. Ну, і там залежно від потужності, це, як би сказати, не критично. І можна було б на цьому зупинитися. Але пан так показує, каже, дивіться, каже, якщо тут на одній лінії рука піднімається зворот, і так руками так піднімається, воно і, і воно туди, і від газів гаряче, гаряче, як він, ні, звороточка, я не знаю, як він об'ясняв. Якось так, коротше, воно і тут зразу протікає все, а якщо сюди зробити, то буде звороточка підніматися сюди, звороточка буде підніматися, забиратиме гаряче від газів, і так туди, і нас зразу відразу на саму-саму дальню батарею тими. Думаю, ну, добре сказала людина, що не, вихід зробити по діагоналі там набагато краще. Але, але оце об'яснення, колеги, я розумію, що всі ми самоучки, всі люди не дуже, як кажемо, як кажуть, книги. Там є ще один канал, коли людина писала про е, екзотермічну реакцію, коли догоряє в, відновлене паливо, тобто коли із С О два стає С О. Я об'ясняю, що при тому, коли йде відновлення, йде ендотермічна реакція, яка поглинає тепло, і за законом збереження речовин, е, вибачаю, за законом збереження енергії, тепла ні, <laughs> не може бути більше, а в його, він, ну, тут, до речі, теж файні котли людина робить, дуже файні котли. Я подивлюся на відео, як вони горять ідеальником. Я, ну, десь там в душі, можливо, десь заздрю такому горінню, такому файненькому. Ну, там вони трошки незручні використання, там багато трошки треба, коли їх танцювати, це, це таке. Горять файно, все, людина добилася методом тику, реально методом тику. Він все показує, метод тику, там щось підсунув, відсунув, підложив, відложив. Він багато не танцював. Тут біля цього котла, чим ці котли добрі, що людям не треба нічого танцювати, нічого там не підкладати, не, не відкладати. О, приклеїлася. Фарба трошки прихопила. Ладно, воно є в наших відео. Нічого не підкладати, не відкладати.
Просто заложив і палиш все. Там все відрегульовано, ніяк не збільшується, не зменшується. Все воно працює, як, як е, ми ну, налаштували. Просто тільки заклати паливо і запалювати. Тут нічого не треба робити. Ці котли трошки такі, ну, але, як то кажуть, на любителя. Є люди, що люблять повозитися біля котла. Я особисто там десь біля буржуйки там трошки повозився, мені більш не хочеться. Ну, хіба що для експерименту попробувати такий варіант там, чи інший варіант. Вертаємося до нашої звороточки. Чим добре, коли звороточка по діагоналі? Добре тим, що е, добре йде циркуляція через всі протоки. Це особливо, особливо актуально, якщо котел великої довжини. Але таку нісенітницю говорити, що звороточка піднімається сюди і сюди йде. Ну, це просто, ну, не знаю, якби дилетант людина сказала таке. Просто люди, коли дивляться, трошки включайте голову. Хоча важко людям об'яснити. Люди кажуть, а ти маєш таку думку, а я маю таку думку. Я втомився з тими думками. Сто разів об'ясняю, що фізика не цікавиться нашими думками. Маєте думку, маєте думку. Я робив котли, так само в мене є під замовлення Кам'янець-Подільського, людина попросила зробити вихід з цієї сторони. Прекрасно працює. Ні ка пе де, ні, ні менше, <laughs> ні, нічого. Головне організувати потоки. Є, наприклад, на роботі я працював Кальвіс котел, от там звороточка десь на такому рівні, розумієте, входить в котел. О, на такому рівні звороточка входить в котел. В саму гарячій точці, де саме гаряче, туди входить звороточка. Прекрасно все розходиться. Якщо, дивіться, якщо зараз е, користуватися на природній циркуляції без насоса, абсолютно, авторитет заявляє, абсолютно немає різниці, де ви зробите вихід. Чи там, чи там, чи там. Абсолютно. Холодна вода не може, ніякому <laughs> закону фізики, холодна вода не може піднятися вгору. Отак вона не може піднятися. Не може вона піднятися вгору. А холодна вода піде в нижню частину. І вона буде виштовхувати, і за те, що вона тяжче, буде виштовхувати гарячу воду. Не може тяжка вода піднятися вгору, а, а легка вода залишиться внизу. Це, ну, не знаю, як можна такого додуматися. Не може холодна, холодна вода піднятися. Але якщо у нас стоїть насос і отак якось ще воно врізано, ну, не, трошки не під таким напрямком, як ми, а так збоку, і воно раз і сюди, і сильна циркуляція створюється, може оці точки, та сюди крайні точки, погано, якби, погана циркуляція і може бути підкипання в котлові. Саме краще діагональне підключення, і воно не піде відразу на саму крайню батарею. <laughs> На саму, на саму крайню батарею. <laughs> Ну таке. Тобто, трошки думайте, як е, Ну, як хто дивиться відео, і колеги, коли ви щось об'ясняєте, правильну річ. <laughs> Думаю, залиш, далі, ну, треба зупинитися. Ні, хочеться туди ще додати якоїсь теорії. <laughs> Тобто річ правильно сказана, але коли людина, так само котел працює файно, горить гарненько, ні, де я добавлю теорії. І за теорією, виходить, котел видає там сто тридцять процентів ка пе де. То кажу, ви винайшли вічний двигун, ви відновлюєте паливо, відновлюєте по кругу. Все, не треба нам палива. Котел, який працює без палива. Розумієте? От інколи такі нісенітниці говорять. Так що закони фізики, банальні, декілька там тих законів, ота конвекція, як вона працює. Якщо ви знаєте, ви, вам не, не, ну, не прийде в голову, що холодна вода підійметься вгору. Ніяк вона не може піднятися вгору, за те, що вона тяжча. Чи там той закон збереження енергії, все. Не може енергія з, з, ніку, з нікуди взятися і безслідно зникнути. Такого не буває, не буває. Винахідники вічних двигунів, ну, але ж людям хочеться щось такого, знаєте, халявного, щось такого дивного. Тобто, ще раз повторюю, особливо це, ну, на чавунних котлах багатосекційних відчувається. Якщо багатосекційний котел, а там всі чавунні котли, звороточка і подача на одній лінії йде. І якщо дуже багато секцій, і там воно буває, що там ота сторона підкипає трошки. Це, так, таке буває. Але це не, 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 ну, не, зовсім не означає, що холодна вода піднімається сюди до, до димохода. Добре, дякую, хто додивився до кінця. От бачите, сім хвилин все одно набігло. Отакий у нас був сьогодні сюжетик. Будемо далі щось ми знімати. Ну, це, розумієте, це все відповіді на те, що люди пишуть мені десь в коментарях, хтось робить сам, виготовляє. Дуже багато людей надивилися, варять собі котли. І, а як зварити подачу, як зварити е, обраточку, чи є різниця, чи немає різниці. Бачимо, у нас все під нахилами, тут саме вища точка, все під нахилами туди, все під нахилами туди, туди, колосничок, все під нахилом. Щоб там була сама вища точка, тоді саме краще. Тобто, коли включається насос, він має е, качати за конвекцією. А інколи буває, що насос і конвекція між собою спорять. А це проблема, це проблема, вже тоді погано. Все, дякую всім за перегляд. Можливо, хтось не підписаний, підписуємось, коментуємо, критикуємо. Всім до зустрічі!